Виконуємо номер 223 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз. Перший вираз. До суми чисел числа 72 із змінною А додали число 29. Використовуємо властивості додавання. Додамо до числа 72 число 29, а потім змінну А. 72 додати 29, це буде 101, і додати А. Друге завдання. 43 додати до суми числа 96 із змінною b. Використовуємо властивості додавання, додаємо окремо числа, а потім змінну. 43 додати 96 буде 139. І буде 139 додати b. Третє завдання. Змінна m додається число 1001 і 9999. Знову використовуємо властивість додавання, додаємо окремо числа, а потім змінну. 1001 додати 9999 буде 11 тисяч. І маємо 11 тисяч додати m. І четверте завдання. 1273 додати n додати 2127. Використовуємо властивості додавання 1273, сумуємо із 2127 окремо числа і потім в кінці змінну. 1273 додати 2127 буде 3400 і додати n.